Дозвольте тоді мені прокоментувати, оскільки вже всі висказали свої позиції, я дозволю собі прокоментувати з точки зору уряду, як уряд це бачить і як уряд це може коментувати, і що уряд з цим робить. По-перше, щодо ціни. Давайте ми чітко проведемо одну важливу, скажімо так, рису, щоб всі розуміли, що бо дуже, дуже часто по таких питаннях звучать звинувачення в бік уряду, що уряд там щось завищує, щось там комусь допомагає, якісь корупційні схеми робити. Уряд не контролює ціни на нафтопродукти, не встановлює ціни на нафтопродукти. Да, це в нас ринок. Це ринок і ринкові ціни. Інша річ, що уряд, звісно, має певні формули щодо розрахунку індикативних цін, по яких він, по-перше, відслідковує, що наскільки, скажімо, відповідають рівень цін на ринку тому, яким він мав би бути згідно розрахункам. І, по-друге, цей індикатив також використовується різними структурами, тим же антимонопольним комітетом в якості, скажімо, такої відправної точки для там, якихось досліджень, для якихось розслідувань.
Вадим, можно уточняющий вопрос?
Звісно,
Вот вы согласны с анализом, который нам предложил Геннадий, из чего складывается цена на нефтепродукты? Вы говорите, правительство не влияет на цену. Оно не влияет, нет, не устанавливает, но очень сильно влияет.
не встановлює ціну. Значить, дивіться, я,
Косвенно.
Ну, косвенно.
звісно, згоден з тим, що...
На спрос влияет? Влияет, потому что если экономика не развивается, нет спроса. А на курс влияет? Влияет. Да? На налоги влияет? Влияет.
Значить, дивіться, по-перше, щодо складових ціни і щодо аналізу.
На акцизы, все правильно.
За тими даними, які є в нас в уряді, на сьогодні, скажімо, орієнтовна базова ціна, тобто ціна закупівлі палива складає десь 40% від роздрібної вартості. Орієнтовне податкове навантаження дійсно складає десь на рівні 35-40%, все інше це майже все інше, там ще кілька відсотків на транспорт, все інше це маржа трейдерів. Тобто дійсно складова податкова в ціні бензину велика, але давайте також чесно говорити, що, ну, напевно, бензин і палива не обкладаються високими податками або там не обкладаються податками взагалі, хіба що в країнах, які, ну, просто на нафті живуть, типу якоїсь Саудовської Аравії. І то в них не нульові ставки, якщо вже так говорити. Тому, звісно, нафта і нафтопродукти, як товари, які, в принципі, генерують ну, як інколи колись модно було говорити, надприбутків трейдерів, да, можуть генерувати, генерують високі прибутки, звісно, вони обкладаються податками. Це так, і це, ну, напевно, те, на що впливає уряд. Якщо казати про курс, то, вибачте, ну, це прерогатива Національного банку України.
А чому в євро? Ми таки не розкрити таємницю. Чому в євро?
Я, на жаль, не можу вам, от чесно я скажу, я не можу прокоментувати, чому акциз встановлюється, він вже давно встановлюється в євро, чому в євро. Але давайте тоді задамо зустрічне питання, чому маржа трейдерів обраховується також в євро чи доларах?
Так.